Дорогі друзі, колеги, партнери, вітаю вас із Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком. Зі світлом, яке всередині, нехай палає, зігріває, надихає.
Рік, що минає, був для нас роком великих викликів та щедрих нагород.
Нехай ці святкові дні наповнять ваші серця невимовним щастям та радістю.
Різдво та Новий рік у нас асоціюються з казкою. То я ж бажаю, щоб ці свята пройшли у нас у таких емоціях, від яких ми відчували себе в казці.
Бажаємо вам світлих свят, взаємопорозуміння, часу з родиною та перемоги.
Колеги, я вам хочу подякувати за рік 2023, за всі наші спільні івенти, за майстер-класи, за ваш інтерес до наших препаратів, до нових ефективних методик, а також за те, що спільно ми шукали істину в естетичній косметології.
Нехай магія свята триває весь 2024 рік. І новий рік принесе величезну кількість перемог та незабутніх позитивних моментів.
Я люблю цю компанію і бажаю вам всім наснаги, оптимізму, радості і терпіння.
2023 рік був роком вашої підтримки. Ми відчуваємо і дякуємо за це.
Хочу побажати вам, перш за все, це мирного неба, перемоги і залишайтеся такими ж гарними, як ви були у 2023 році. А ми вам будемо допомагати.
Хай 2024 рік стане для вас роком великих перемог та яскравих моментів.
Нехай тепло буде в ваших оселях, мир в серці, дива у кожному дні, неочікуваних життєвих приємностей вам.
Я хочу побажати кожному з нас, щоб ми мали можливість ці свята провести з нашими рідними і близькими, а також, щоб в наступному році ми знову почали мріяти і планувати.
Дякуємо, що ви разом з Євроестетгруп. Перемоги, натхнення, здоров'я, всього самого найкращого вам, друзі!
Загадуйте і здійснюйте. Ми ще так багато зробимо разом.